Добрий день, малята! До нас у гості завітав колобок. А скажіть, з чого бабуся спекла його? З борошна, яєць замісила тісто. Давайте заспіваємо пісню «Місимо, місимо».
Місимо, місимо тістечко, ліпимо печиво листячко. І маленьке ось таке, ось таке, і кругленьке ось таке, ось таке, і маленьке ось таке, ось таке, і кругленьке ось таке, ось таке.
Тісто ми замісили, а тепер спечемо хлібчик.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у піч.
Малята, який у нас смачний, веселий, гарний колобок. Давайте потанцюємо.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я І від тебе утечу.
З колобком потанцювали, але в гру ми ще не грали. Пропонуємо вам пограти в гру "Сонечко та дощик". Правила гри. Коли на екрані з'явиться сонечко, треба гуляти, танцювати, стрибати. А коли з'явиться дощик, треба сісти на стільчик або заховатися за матусю. Починаємо? Граємо! Які ви молодці! Гарно попрацювали! А наше заняття закінчується. До побачення! Гарного вам настрою!